Всім вітання! Сьогодні на огляді один із популярних автомобілів як в Європі, так і в Україні. Це Volkswagen Golf 8 в універсалі, 2021 рік, 2 літра дизель, 110 кВт, 150 кінських сил, не фарбований, 181 тисяча кілометрів пробігу. Це Німеччина. Приїхав з Німеччини, розмитнений з сертифікатом. Зараз розберемо його комплектацію, подивимося його ближче, перевіримо його на підфарбування, покажемо VIN-код. Подивимося, що нового в цьому автомобілі. А нове тут абсолютно все. Зовсім нова модель, яка кардинально відрізняється від свого попередника сьомого гольфа. Як візуально, так і по салончику абсолютно все по-новому. Але технічна частина в своїй більшості залишилась та ж сама. Двохлітровий той самий двигун на DQ381 мокрій коробці 7-ступенчастий. Так, поїхали дивитися. Кардинально змінився дизайн. Передні фари стали завужені, змінилася решетка радіатора. Він став трошечки більший по салону, а саме для задніх пасажирів там більше трошки у нас місця з'явилося. Фари у нас тут Basic LED. Вже в цих автомобілях відсутнє галогенове світло. Або IQ LED, або Basic LED можливе встановлення. Передній парковочний асистент, 16 легкосплавні диски зимовою гумою Sava 205 55 R16. Дзеркала в нього з підігрівом, з автоскладанням, з автозатемненням. Також вже в восьмому гольфі є підсвітка ручок. Тут у нас все залишилося по-старому. Також у нас присутні контурні підсвітки. Світиться зверху і підсвічується ось тут в карманчиках управління ближнім, дальнім. Тут, до речі, адаптивне дальнє освітлення, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, старт-стоп, електроручник, автохолд, два великих таких моніторчика. Салон комбінований алькантара з тканиною, з боковими підтримками. Так, задній ряд. По задньому ряду.
Задні карти. Також по задньому ряду все в повному порядку. Третя зона клімата. Багажник у нас об'ємом 380 літрів. Також позаду присутній парковочний асистент. Камера заднього огляду, вона йде з омивачем. Шторка. Там сітка. Тут у нас місце під запасне колесо, але оскільки це Німеччина, в більшості своїй запасного колеса немає. А ремкомплект у гольфа ось тут збоку. Компресор, клей, крюк там. Тут у нас розетка 12 вольт. Тут можна складати сидіння, або з цієї, або з цієї сторони, або також з салону це все можна робити. Засвітилися підсвітки на ручках. Два ключі. По салону жодних дефектів я не бачу. Тут вони вже, до речі, ось так понашивали. Це прямий конкурент Шкоди Октавії А8. І ні для кого не секрет. В цих автомобілях є проблема з цим селектором перемикання передач. Але кому буде потрібно, звертайтеся, вирішення питання 800-1000 гривень. Офіціал за це все хоче $300. Ніякої проблеми немає. Тут 10 хвилин роботи. Самі стали, зробили, 800 гривень там, чи 1000 заплатили і все. Тут у нас вже ось так реалізована зарядка бездротова, нові тайп-січні виходи. Тут у нас подстаканники, місце для ключа. Також у нас регулюється підлокітник, він витягується, відкривається, закривається. Все залишилося, в принципі, так як є. Сенсорне управління світлом. Кнопка SOS. Так, під капоткою тут 2-літровий дизельний двигун на 150 сил, 110 кВт. До речі, тут може бути ще 2-літровий дизельний двигун на 85 кВт на 115 сил або на 147 кВт 200 сил. 1,6 двигуна в цих автомобілях більше немає. Так, запускається він у нас ось кнопочкою. Запустився. Долийте, будь ласка, AdBlue просить. Так, контакти імпортовані. І так, запустили. І дивимося, що в нас тут є. Асистенти. Все просто. Адаптивний круїз, утримання в смузі, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент розпізнавання втоми, екоасистент, фронтальний асистент екстреного гальмування і Emergency Assist. Emergency Assist, якщо ви не будете реагувати ні на що, вона автоматично Почне зупинятися і перестроїться якнайближче до обочини. Клімат. Клімат у нас також трошки вони змінили. Підігріви тепер у нас сидінь ось тут. Хай трошки попрацюють. Тут є смарт-клімат, вільний огляд на лобове скло, обігрів ніг, рук, охолодження, свіже повітря. Air Care, ну це все було ще до цього. Також у нас присутні фонові підсвітки двохконтурні. Ось світиться в панелі, в картах передніх, задніх. І також підсвічуються у нас підстаканники і під ногами. І ви можете змінювати собі, налаштовувати самостійно фон. Або ж вже є, так скажем, стандартні. Можна ними користуватися. Digital Cockpit, все по стандарту, змінюється. Ось можна так, можна так, кому як завгодно. Управління світлом у нас перенесене сюди, обігріви. Також у нас присутній обігрів керма. Тут у нас Дистронік, круїз-контроль, Travel Assist, новий асистент від Volkswagen, управління вікнами, зеркалами. Все по стандарту. Сенсорне управління, нічого, в принципі, нового. Так воно все реалізовано, все по-новому, все виглядає досить сучасно. Автомобіль в досить гарному стані, без пошкоджень по салону. Зараз подивимося на підфарбування його. І подивимося, покажу відразу VIN-код. Він номер у нас ось під лобовим склом. Давайте відразу оглянемо його на підфарбування. Пішли, переглянемо його на підфарбування. Починаємо з капота. 134, 158, 147, 121, 143, 135, 135, 136. Капот у нас не фарбований. Крило 116, 127, 127, 105, 110, 110, 111, 111. Гума у нас вся однакова Сава 205 55 R16 зимова. Гума в гарному стані, її ще залишок відсотків 70. Диски без подряпин. До речі, оригінальне лобове скло, 21 рік, машина також 21 чистого року і на обліку буде 21 роком. Так, стійка 126. Переходимо плавно на дах. 119, 119, 136, 128, 136, 136, 137, 144, 144, 134, 140, 159, 140, 124, 124, 112, 106, 119, 125, 21 рік також, 125, 135, 127, 127, 123, 118, 118, 110, 117, 117. Дверка не фарбована. 132, 132, 112, 127, 127, 128, 115, 126. Також дверка не фарбована. Крило заднє 104, 92 арка, 97, 97, 109, 109, 103, 109, 109, 118. Переходимо на задню кришку. 118, 104, 119, 110, 131, 148, 113, 107, 91, 97. Кришка не фарбована. 113, 99, 94, 94, 108, 100. Так, давайте зразу дах пройдемо. 100, 135, 135, 136, 136, 110, 144, 120, 139, 126, 137, 124, 134, 125, 125, 126, 126, 115, 123, 123, 124, 111, 120 і 113. Тепер поясню для тих, хто дивиться відео і не розуміється в показниках прибора. Він показує в мікронах. Мікрони можуть пригати. Просто зверніть увагу, яка плоскость йде по автомобілю. Чуть більше, чуть менше — це норма. Якщо ви не розумієтеся в тому, що показує цей прибор, покажіть це відео фахівцю, і він вам пояснить. Цей прибор, навіть якщо буде підфарбування, якщо він вже розуміє, що це підфарбування, він змінює кольори, він визначає металізовану шпаклівку. Це дуже дорогий прибор, якими користуються професійні автопідборщики. Я не автопідборщик, я купую автомобілі, дивлюся очима, а продаю, просто вам показую прибором для того, щоб, якщо ви не розумієте, то ви показали це відео людині, яка розуміє, і вона дійсно зрозуміла, що він чи фарбований, чи не фарбований. Так що якось так. Все це ви можете також знайти в інтернеті і почитати. А такий Volkswagen Golf в продажі, 2021 рік, 2 літра дизель на автоматичній коробці перемикання передач DQ380 первіс 7-ступенчастий з мокрим зчепленням. Фари Basic LED, автоматичні дальні ближні, камера асистентів в лобовому склі, жодної фарбованої деталі, 181 тисяча кілометрів, приїхав з німецького лізингового аукціону з повною сервісною історією. Кому цікаво, восьмий гольф у нас в продажі.